Цю спецслужбу називають найбільш ефективною контррозвідкою Другої світової війни. Одночасно вона носить звання карального органу, репресивного апарату і разом із цим відомством, про яке ходить найбільше легенд та міфів. Йдеться про СМЕРШ – спеціальну службу, яку Сталін створив, щоб тримати усе на тотальному контролі. У найкращих традиціях Кремля та й СРСР загалом про цих нелюдів ходить стільки вигаданих фактів, а керівництво Москви приписало їм стільки досягнень, що мені не вистачить навіть 3 годин, щоби повністю про них розповісти. Але все ж таки я спробую. У 1943 році з'явився відповідний наказ, згідно із яким формується СМЕРШ, а її діяльність напряму підпорядковується Сталіну.
Відмовлятися від контролю над армією Сталін не збирався, тож перший пункт додатку до постанови Державного комітету оборони номер 3222 говорив про те, що начальник СМЕРШ є заступником Народного комісара оборони, який підпорядковується Сталіну і виконує лише його розпорядження. Другий пункт – управління та відділи СМЕРШ фронтів, армій, корпусів, дивізій та бригад підпорядковуються лише своїм вищим органам.
Інтенсивність доповідей керівництву була настільки високою, що глава СМЕРШу Віктор Абакумов лише із квітня по грудень 1943 року доповідав Сталіну 8 разів, тобто майже раз на місяць. І це лише те, що було записано офіційно. Агенти СМЕРШу займалися спостереженнями за своїми та чужими. Вони убивали, катували, збирали інформацію просто в колосальних масштабах. Існував цей орган із 1943 по 1946 роки. І лише у часи Другої світової у їхніх лавах налічувалося близько 10 тисяч штатних працівників. Неприємні люди із неприємною назвою. СМЕРШ розшифровується як «смерть шпіонам», і подейкують, що цю назву обрав Сталін особисто. З відкритих джерел можна дізнатися, що лише за 2 роки їхньої роботи агенти цієї спецслужби заарештували близько 700 тисяч осіб. Кожного десятого при цьому розстріляли. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про радянську контррозвідку СМЕРШ. Для чого московське керівництво створило ще одну спецслужбу? Якими методами діяли агенти СМЕРШу і наскільки впливовими вони були? Хто такий Віктор Абакумов, який керував цим відомством? Як СМЕРШ боровся із німецькими агентами, влаштовуючи їм радіоігри? А як вони боролися проти українського підпілля? І зрештою, чому зникла одна із найбільш суперечливих контррозвідок ХХ століття? Це відео, у тому числі, вийшло завдяки ось цим людям. Це спонсори каналу на платформі BuyMeACoffee. Дякую вам і донаторам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент з'являється вчасно і регулярно. Ви мотивуєте робити краще і більше. Долучитися до цього списку можна за посиланням в описі до цього відео. Там також є лінки на інші соцмережі. Доєднуйтесь також і до телеграм-каналу за посиланням в описі. Там я регулярно публікую новини, цікаві історії та розіграші ножів під час зборів для нашого війська. А поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію.
Почну я цю розповідь із єдиного глави СМЕРШу Віктора Абакумова, вірного пса кремлівського режиму, який своєю відданістю заслужив не загальнонаціональне визнання, а страту. Історія у нього доволі цікава. Він народився у квітні 1908-го у Москві, в родині різноробочого. Тож і молоде своє життя провів відповідним чином. З освіти всього 3 класи. А до того, як стати главою СМЕРШу, Абакумов встиг попрацювати санітаром, потім на заводі пакувальником і так аж до 1930 року, поки не долучився до комуністичної партії. Можна навіть сказати, що йому пощастило, бо на початку 30-х років Сталін почав змінювати старі покоління чекістів на нову молоду кров. І переважно він шукав людей, які були росіянами, без досвіду закордонного життя і якихось підозрілих зв'язків, як от з опозиційними політиками чи рухами. І так уже сталося, що одним із таких ідеальних кандидатів став Віктор Абакумов.
Абакумов згадував, як у 1921 році у гості прийшов його хрещений батько Федір Гнутов, який служив у ЧОНі, воєнізованому відділі ЧК. Такі люди займалися боротьбою із селянськими повстаннями, і Гнутов тоді сказав, що Абакумову не треба на завод, хай би йшов до нього у ЧОН. Там і взуття дають, і пайок, і житиметься добре.
Так воно і сталося. Вже у 1932 році молодий Віктор Абакумов прийшов до органів радянської безпеки. Є, до речі, кілька дивних епізодів із його історії. У 1933-му Абакумова із членів партії перевели назад у кандидати, тобто понизили у статусі через політичну безграмотність. І ні, не за те, що він мав освіту у 3 класи, а через те, що спалили, як він танцює фокстрот. Це такий бальний танець. Десь приблизно у той самий період у його службовій атестації написали, що Віктор має хист до роботи, але цей хист більше зумовлений можливостями. Бо, наприклад, Абакумов часто використовував конспіративні квартири для зустрічей із коханками. Хоча навіть такі, скажімо, плями на його репутації чи біографії не повпливали на майбутнє просування кар'єрною драбиною. І вже у 41-му році він став на чолі воєнної контррозвідки. Абакумов настільки любив свою роботу, що не цурався брати на себе чорнові завдання. Це насамперед стосувалося побиття допитуваних або підозрюваних. А Олександр Солженіцин у своїй книзі «Архіпелаг ГУЛАГ» теж писав, що Віктор Абакумов був дуже не проти взяти до рук гумового кийка і пройтися ним по тілу затриманих.
У липні 1947-го Абакумов писав Сталіну, що до шпигунів, диверсантів, терористів та інших активних ворогів, які нахабно відмовляються видавати своїх поплічників або не дають свідчень про свою зловмисницьку діяльність, органи МГБ застосовують міри фізичного впливу.
Але все, що треба знати про Абакумова, як тільки він став не такий затребуваний і в його роботі почали помічати недопрацювання, Опинився за ґратами. Це у більшості випадків стандартна доля для керівників репресивних апаратів. Усі вони розуміли, що рано чи пізно їх стратять. Основною причиною, через яку на гачок потрапив глава СМЕРШу, так звана справа лікарів. Це був сфабрикований кримінальний процес проти групи високопоставлених радянсько-єврейських лікарів, яких звинуватили у змові і убивстві низки совєтських лідерів. А неофіційно у Кремлі побоювалися, що Абакумов хоче заграбастати владу. Тому саме таким чином його вирішили прибрати з дороги. Так чи інакше, на початку 50-х років, а це вже давно після розпуску СМЕРШу, Абакумов опинився у матроській тишині. Це була єдина пенітенціарна установа в СРСР, яка підпорядковувалася не МГБ чи МВД, а напряму Сталіну. З часом його перевели до партійної в'язниці. Це було уже після обшуків у квартирі колишнього глави СМЕРШу. Щоб ви розуміли, то у нього вдома знайшли 1260 метрів тканин, столове срібло, різні ювелірні прикраси, 23 пари годинників, 100 пар взуття, цілу валізу із німецькими підтяжками, 65 пар запонок для сорочок і цілий ящик коріння женьшеню. Женьшень в СРСР був великою рідкістю, і в історії є випадки, коли китайські агенти підкуповували мешканців СРСР саме алкогольними напоями або мікстурами із корінням женьшеню. Такий напій нібито мав лікувальні властивості, тому за міфічний чудокорінь люди продавали країну, зливаючи китайцям креслення ракет чи виносячи із посольства цінні папери й документи. Але повернемося до Абакумова. Навіть перебуваючи в ув'язненні, він писав Сталіну листи, ще сподіваючись, що той його помилує.
Я живу і працюю, керуючись вашими думками та вказівками, товаришу Сталін. Запевняю вас, що яке б завдання ви мені не дали, я завжди готовий виконати його у будь-яких умовах. У мене були невдачі та недопрацювання у роботі, однак весь цей час я був на видному місці. У ЦК ВКП завжди знали, що відбувається у нас у ЧК.
Але Сталіну було байдуже. Абакумова тримали і в Бутирці, і в Лефортово. Там на ньому випробували усе те, що він особисто випробовував на своїх жертвах. Разом із ним, до речі, арештували і його дружину з дитиною. Виснажили настільки, що у березні 1952 року Абакумов уже не міг пересуватися самостійно. З ним завжди був хтось, хто допомагав хоча б стати на ноги. А коли Сталін відкинувся у лютому 53-го року, то проти Абакумова одразу ж висунули звинувачення і вимагали якомога швидше розстріляти. Основна причина, чому? Це змова із євреями, щоби скинути радянську владу. Цей процес висунення звинувачень трохи затягнувся, і, можливо, у колишнього глави СМЕРШу і були би шанси вижити, якби не одне але. Його жертви, ті, яких він не встиг або не зміг ліквідувати, засвідчили проти нього.
Хрущов ніби збирався звільнити Абакумова, але із таборів почали повертатися люди, які сповна відчули на собі методи роботи глави СМЕРШу.
Зокрема, вдова українського поета Володимира Сосюри, яка продемонструвала Хрущову скалічені пальці. Їх Абакумов особисто переламав під час допиту, запхавши їх між двері та дверний косяк.
Тож 19 грудня 1954 року закінчилася історія чергового безславного виродка Віктора Абакумова. Його приговорили до найвищої міри покарання – смертної кари, а простіше до розстрілу. І того ж дня у лісі під Ленінградом його і розстріляли. А тепер про СМЕРШ. Що це і чому воно взагалі з'явилося на світ? Усе почалося із Унтернемен Цепелін або організації Цепелін. У 1942 році існували такі німецькі диверсійні групи, які часто діяли не лише на фронтах, а й навіть у глибокому радянському тилу. Вони підривали залізничні колії, руйнували мости, вербували людей до своїх лав і наперед знали про діяльність красноармійців у своїй зоні відповідальності. Сучасна російська так звана історія говорить про те, що підрозділи Цепелін найбільше відомі тим, що планували вбити Сталіна. Але СМЕРШ нібито попередили цей горезвісний план. Однак жодних офіційних даних, які могли би підтвердити цю інформацію, не існує. Це лише перебільшення потужностей та впливу контррозвідки СМЕРШ. У будь-якому випадку ця шпигунська манія і страх того, що ворожі диверсанти можуть проникати абсолютно всюди, підштовхнули Сталіна до створення нового органу, такого як СМЕРШ. Першочергове завдання – це боротьба із німцями, але, як покаже історія, вони боролися з усіма, навіть зі своїми. Отож, СМЕРШ – це назва трьох незалежних контррозвідувальних організацій в СРСР, які діяли у часи Другої світової війни і трошки після неї. Серед основних завдань – боротьба із підривною діяльністю іноземних розвідок, нагляд і нейтралізація антирадянських елементів у Червоній армії, заборона на перетин кордону, боротьба із дезертирством, перевірка військових, у тому числі і тих, які побували у полоні або вийшли із оточення. Загалом, сфера діяльності СМЕРШу на папері обмежувалася лише фронтовими і прифронтовими зонами. Однак часто вони займалися питаннями, які напряму стосувалися внутрішніх справ СРСР. Той же Віктор Абакумов свого часу отримав полководські ордени Суворова другого ступеня за депортацію чеченців та інгушів. Детальніше про той епізод історії я розповідав в ось цьому відео. Що цікаво, виносити вироки чи кидати за ґрати агенти СМЕРШу не могли. На папері вони мали би передавати усі порушені справи у воєнні трибунали, але по факту займалися розправами на місцях. Допити – це якщо бачили перспективу отримання більш детальної інформації. Хоча після допитів вирок був практично завжди один – ліквідація.
Загальна кількість військовослужбовців, заарештованих у часи війни як СМЕРШем, так і іншими органами держбезпеки, склали 994 тисячі 300 осіб. З них близько 153 тисяч стратили, 10 дивізій вбили свої ж, 438 тисяч відправили у штрафбати, 403 тисячі у табори, Загалом заарештовано 101 генерала та адмірала, з них 81 приговорили до страти або таборів, 8 виправдали, а 12 загинули під час слідства.
Доволі активно агенти СМЕРШу слідкували за особистим листуванням красноармійців. І йдеться не лише про високопоставлених військових, а й навіть про рядових. Лише із 15 липня по 1 серпня 1942 року і лише у 62-й армії, яка працювала на Сталінградському напрямку, смершівці повідкривали і прочитали більше 67 тисяч листів. І працювали вони тут за методами німецького абверу. Обережно відкривали листи, читали вміст повідомлень, а потім так само обережно пакували все назад і відправляли адресату.
Незважаючи на значні успіхи у боротьбі зі шпигунством, робота військової контррозвідки характеризувалася численними недоліками та серйозними правовими відхиленнями, зумовленими як екстремальними умовами воєнного часу, так і традиційним сталінським режимом, порушеннями норм права та прав людини.
А точніше, повною відсутністю прав. Бо СМЕРШ мав дуже велику плинність кадрів. І йшлося не лише про інформаторів, а й навіть про слідчих та оперативників. Особливою популярністю у структурі СМЕРШу користувався відділ шифрувальників. Туди набирали переважно дівчат. Перед роботою їх відправляли на спеціальні курси, де пояснювали, як правильно і якими методами працює відділ. Нічого особливо складного у такій роботі не було. Головне вивчити, як правильно користуватися таблицями кодів, як їх використовувати і як передавати розшифровану інформацію. Хоча, з огляду на те, що радянське керівництво було у тотальній шпигунській манії, то співробітників та співробітниць цього відділу вчили навіть, як ліквідовувати таємні папери, якщо раптом десь просочаться вороги. І йшлося далеко не про спалення цінних паперів.
Усе просто, папери треба було з'їсти. Нам показували, пояснюючи, що неможливо з'їсти лист паперу одразу, запхнувши його собі до рота. Його потрібно їсти шматочками, а ковтати лише після того, як дуже добре пережуєш. Ой, скільки ж ми паперу з'їли під час практичних занять, страшно навіть згадати.
Зарплати таким працівникам не давали. Ну, тобто оплата роботи була, однак її добровільно-примусово перераховували на баланс армії. Лише в окремих випадках агенти СМЕРШу могли перекинути чи передати частину від заробленого родині. Тому в більшості випадків вони просто крали дорогоцінності, різні імпортні речі і так далі. А уже потім це можна було обміняти на гроші чи різні предмети, які знадобляться у побуті. Та навіть незважаючи на відсутність якоїсь мотивації, як от фінансова вигода, СМЕРШ все одно зміг створити розгалужену мережу інформаторів. Одного офіцера СМЕРШу призначали до кожного батальйону чисельністю від 1000 до 1500 осіб. Кожен співробітник мав завербувати собі певну кількість резидентів і від 6 до 8 інформаторів. Завдання останніх – повідомляти своїм кураторам або керівникам про настрої у війську, випадки дезертирства, ставлення до людей чи навіть про низький моральний стан військовослужбовців. Така собі заборона на сум, У деяких окремих випадках інформаторам дозволялося вживати негайних виправних заходів, щоби ситуація не виходила з-під контролю і не набирала обертів.
Загалом СМЕРШ завербував від 1,5 до майже 3,5 мільйонів інформаторів. Це приблизно 12% від усієї Червоної армії. Однак СМЕРШ також змусив працювати на себе до половини усіх інформаторів. А щоби убезпечити тил, агенти встановлювали блокпости для фізичного контролю над населенням.
На таких блокпостах доволі часто вдавалося ловити німецьких ворожих шпигунів та диверсантів, особливо під час перевірки посвідчень. Німці, педантичні до всього люди, дуже прискіпливо ставилися до підробок радянських документів, але одну деталь вони не врахували. Совєти для скріплення документів використовували металеві скріпки, і часто вони залишали іржавий слід. Німці ж, коли підробляли паспорти чи посвідчення, скріплювали це все діло матеріалами із нержавіючої сталі. Тому відрізнити, де свій, а де чужий, для агентів СМЕРШу було не так уже й складно. Крім того, одним із найбільш ефективних методів протидії нацистам була така штука, як радіогра. За допомогою цього методу німці вводили в оману, транслюючи їм дезінформацію. А щоби деза виглядала правдоподібно, фейкову інформацію поширювали самі ж німецькі агенти чи солдати, яких совєтам вдалося захопити у полон. Станом на сьогодні відомо, що СМЕРШ за часи своєї діяльності провернули 183 радіогри. Одна із найвідоміших і найбільш успішних називалася «Опит». Із травня по червень агенти СМЕРШу за допомогою полонених німців поширювали інформацію про контратаку на Курськ. Німецька армія почала припускати, що замість нападу красноармійці будуть окопуватися, а це призвело до того, що совєти успішно атакували першими. Прикладів є багато. А загалом радіоігри використовували і проти партизанського та підпільного руху. Обіцяючи підкріплення, радянська агентура вичікувала, поки підпільники вийдуть зі схованок, а потім затримувала їх. Для початку для використання у радіоіграх, а уже потім і для знищення.
Полонених німецьких агентів часто змушували брати участь у таких радіоіграх, і це дійсно була гра, адже ці подвійні агенти надсилали повідомлення до свого штабу так, ніби вони були на волі, а агенти СМЕРШу за всім спостерігали.
Точно невідомо, але російські документи говорять про те, що за час існування СМЕРШу, а це, нагадаю, із 1943 по 46 роки, офіційно зараховані до вбитих 7 тисяч агентів цієї спецслужби і ще 4 тисячі зниклі безвісти. У повоєнні роки радянська влада і до сьогоднішнього дня дуже ідеалізувала цю спецслужбу. Їм приписували те, чого ніколи не було. Факти злочинів замовчувалися, а репресії над своїми ж просто зникали зі справ. На честь існування СМЕРШу навіть організували виставку, на якій показували інструменти та особливості роботи агентів відомства. Окрему роль у діяльності репресивного апарату відзначали і в питаннях боротьби із українським підпіллям.
На виставці показували предмети, якими користувалися українські націоналісти. Там були представлені пристрої, якими міг би пишатися Джеймс Бонд.
Ручка, яка могла стріляти кулею, перстень зі спеціальним відділенням для невидимого чорнила та розламаний гребінець, який можуть скласти лише два агенти. Його використовували, щоб підтвердити особу один одного.
Після Другої світової потреба в існуванні такого органу, як СМЕРШ, відпала. Звичайно, що ще певний час вони діяли, особливо на теренах України, де в основному боролися з українськими націоналістами. Без вишуканості. Просто вирізали і спалювали цілі села. Там вже не треба було придумувати якісь хитрі плани, щоб виманити конкретних осіб. Це був просто відкритий, безкарний тероризм. Зрештою, про ті страшні часи я розповідав в ось цьому відео. Це випуск про Службу безпеки ОУН, про відомство, яке понад півтора десятиліття протистояло радянським спецслужбам і їхнім методам роботи, тому детальніше можете подивитися там. І, до речі, агенти СМЕРШу боролися не лише проти українського підпілля. Вони активно діяли у Польщі, в Білорусі, в Румунії і так далі. Їхні руки досягали всюди, де існувала загроза руху за незалежність. А у 46-му році СМЕРШ зникла. Її реорганізували і підпорядкували до МГБ. Тож, хоч і проіснувала ця спецслужба недовго, але все ж вона змогла наробити немало біди. А 28 листопада 1943 року в Ірані відбулася подія історичного масштабу, що отримала назву Тегеранська конференція. На неї приїхали лідери трьох найпотужніших на той час країн – Сталін, Рузвельт і Черчилль. І вони б усі могли загинути, якби не СМЕРШ. Принаймні так ті події описують російські історики. Насправді все дещо прозаїчніше, хоча не менш геніально, як на мене. Почнемо із того, що Тегеранська конференція і справді існувала. І німці дійсно знали про те, що лідери трьох країн зберуться в одному місці. Тож навіть доручили Отто Скорцені, члену СД, розробити план атаки. За мотивами цієї історії, до слова, у 1980 році зняли фільм «Тегеран 43», де разом із зірками СРСР зіграв Ален Делон. Однак немає жодних документальних свідчень задуму вбивства Черчилля, Сталіна і Рузвельта. Немає доказів у жодних архівах, лише спогади. І перший аргумент на користь того, чому цього не лише не було, а й що це неможливо, свідчать наступні факти.
Німецька довоєнна розвідувальна мережа в Ірані була повністю розгромлена і радянською, і британською контррозвідкою після введення туди військ у серпні 1941 року. Більше того, агенти зачистили усіх пронімецьки налаштованих людей, цивільних, армію та поліцію. А самих німців, які перебували в Україні, вислали геть.
Якщо там і залишалися якісь німецькі агенти, то навряд чи вони б стали вилазити. Це було занадто ризиковано. А хіба лідери трьох воюючих країн поїхали б у державу, де є хоча б найменший ризик бути вбитими? Дуже сумнівно. Відправити до Ірану якийсь німецький спецзагін теж був не варіант, адже це було фізично нереально. Не було у них літаків, які могли би подолати таку відстань, це тисячі кілометрів. Як варіант, летіти з окупованого Криму.
Але тоді довелося би перетинати або радянський, або турецький повітряний простір. Тож ворожий літак, так чи інакше, не зміг би пролетіти непоміченим. Щодо самої конференції, то на час її проведення місто Тегеран повністю ізолювали і відключили там усі можливі види зв'язку.
Радянське та британське посольства стояли один навпроти одного у центрі Тегерана. Вони і зараз там стоять. Між будинками збудували брезентовий коридор, щоб виключити використання снайперів.
Ну і сам комплекс охороняв цілий полк радянських гірських стрільців та підрозділи НКВД. День і ніч вони стояли на варті. На руках не лише стрілецьке озброєння, а й навіть танки. Отто Скорцені писав, що для прориву такої оборони йому знадобилося б щонайменше 200 першокласно навчених та озброєних спецназівців. І то, мабуть, ця оцінка занижена. Словом, далі російська так звана історія говорить нам про те, що німецьку спецгрупу таки вдалося закинути в Іран за 70 кілометрів від місця проведення конференції. Питання у тому, як вони мали непомітно добратися до британського посольства, щоби потрапити на зустріч політиків. Відповідь – підземними шляхами, а точніше каналізаційними трубами. І от план капкан наступний. Вони підбираються під британське посольство, у відповідний момент вилазять із-під землі і розстрілюють усіх трьох. Але, але, але. Групу німецьких диверсантів затримали і навіть в кінці конференції показали. Історики схиляються до думки, що ніякого замаху насправді не існувало. Це все вигадав Сталін, щоби поближче поспілкуватися із Рузвельтом без присутності Черчилля. Таким чином він показав йому, наскільки небезпечним є Тегеран. А тому американська делегація жила у радянському посольстві, де Сталін і Рузвельт мали достатньо часу для спілкування без прослуховування сторонніх людей і так далі. Тож, якщо розглядати цю історію у такому ключі, то виходить дуже навіть непогана і результативна робота. Що ж, на сам кінець скажу лише, що наприкінці війни і у перший її післявоєнний рік агенти СМЕРШу займалися перевіркою колишніх радянських військовополонених. Для цього навіть звели спеціальні фільтраційні табори. Через них пройшли понад 4 мільйони осіб. Реальну кількість затриманих чи жертв ми дізнаємося не скоро, хіба як Росія розсекретить свої архіви. Бо ж агенти СМЕРШу не вели записника, у якому занотовували усіх затриманих чи допитаних. Генерал радянської армії Пьотр Івашутін називав СМЕРШ більш результативною спецслужбою порівняно із органами держбезпеки, а крім того, найменував її найбільш ефективною контррозвідкою Другої світової війни. Західні аналітики чи історики таких досліджень не проводили, тож і я не можу сказати вам точно, наскільки ефективними або доцільними були агенти СМЕРШу. Єдине що, Пьотр Івашутін і сам був членом СМЕРШу, а у 60-х роках працював у радянському ГРУ, тож йому, як зацікавленій особі, вірити ми не будемо. Так само викликає питання і цифра у 30 тисяч виловлених СМЕРШем ворожих шпигунів. Як відомо, ці звірі обліку не вели, тож і ця інформація викликає у дослідників сумніви. Але факт залишається фактом. СМЕРШ, як і будь-яка інша радянська спецслужба, була кровожерлива, жорстока і абсолютно ненаситна у питаннях злочинності й терору. Це раби, яким було байдуже кого вбивати – живих, мертвих чи ненароджених. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо маєте можливість, то можете подивитися ще й оце. Теж непогане. See you later, alligators.